Більше нічого не буде, вона повторює. Сергій Жадан. Більше нічого не буде, вона повторює. І так було стільки всього недоречного. Не буде нічого дивного, нічого потворного, нічого, що можна підтвердити або заперечити. Влітку на ранок така золота її вулиця. Закохані й пияки прокидаються першими. Більше нічого не буде, вона дивується. Все починається, все нарешті завершилось. Більше жодних образ, жодних очікувань, жодних повернень із сумнівами та пробаченнями, жодних підлітків із божевільними вчинками і жодних старих із жахливими передбаченнями. Тільки місто з легкими вікнами та верандами, з освідченнями зворушливими, але недостатніми. Побачу жінку, що торгує трояндами, куплю в неї всі, куплю всі до останньої. Буду триматися світла, що завжди горітиме. Більше жодної втечі, жодної помилки. Йтиму собі кудись із мертвими квітами, ніби на поминки, чорт, ніби на поминки. Сергій Жадан. Життя Марії.